Мене просила підписниця показати нашу трубу, нашу пічку, яка вона є. Ми вже раз полили, але зараз ми будемо вже поливати другий раз. Оце таки покажемо нашу ранню капусту. Теж так само, бачите? Ви пролили, і у вас розсада, подивимося буквально на моїх відео, буде розсада дуже суперова. У нас вже цвіте полуниця. Ось тюльпанчики, дивіться, вже скоро буде у нас тюльпан. Бачите, так як ми квіти любимо. І ще багато питають мене за міндобрива. Зразу після висадки нашої розсади будемо давати. І ще є у нас калійні. Теж це вже дається, коли наливання плоду. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І у нас дощик, довгожданий дощик. Чому довгожданий? Вологи взагалі з осені, зимою не було. Цей дощик поможе, що, як то кажеться, озимих. Так само, хто посадки вже має, чи тим самим деревам, ну і нашу полуницю. Бачите, навіть видно, це зночі почався дощ, непоганий дощик, чесно кажу, тому що ми бачимо по озері наш рівень води в криниці дуже мало. То, тому що немає опадів, ну і немає, як то кажеться, водички. А зараз я вам багато чого детальніше розкажу, що мене просили підписники, чим поливати, як поливати і як в нас все росте. Мене просила підписниця показати нашу трубу, нашу пічку, яка вона є. Вчора ми її обложили, тому вона прогоріла. Ми зразу, якщо труба двісті літрів, дверки вирізали з дна, з тої сторони трубу вставили, камнем обложили. Зразу це робіть. Мені і казали у відео, що можна так робити, так і зробіть, тому що буде так краще, воно їй дає потім тепло добре. І не так, як то кажеться, буде прогоряти, хоч буде прогоряти, за що буде триматися. Поверху ми ще дали сітку спеціально, щоб воно тримало, не прогоряє, ще все нормально тут у нас є. Труба, і вам можна на п'ять метрів, десять метрів робити. Але там треба вже під углом, кутом вам робити цю трубу. Але ще одне, щоб стілажі чи що довкола не було. Жар може бути дуже великий. Навіть бувало у нас отут є полуниця, бачите, жар був, от вам сухі листочки. Воно буває, о, сухий листочок. Воно давало сильно жар сюди і було. Росте, звичайно, але це вже погано. Так само і от можна побачити, бачите, більш зразу пішли скоріше, а вони трохи при, при той. Тут висушується, хоч наш бурячок, дивіться, як е, гарно на простому торфі росте. О. Е, бочка і побільше давайте. Давайте хоч двісті п'ятдесят, двохсотку. Е, маленька буде у вас труба, сотка, вона всередині буде сажею забиватися. Е, це і тяги не буде. Треба краще е, більшу. Хоч ми її купляли, оці труби ми купляли. Ну і комин. Комин, от зараз підійдемо сюди, я вам покажу. Це вже в нас, бачите, це вже в нас третій рік. Вона Бачите, о, трошки обгоріло довкола, воно нічого. Якщо топиться, воно от тверде, воно нічого. Тут вже все тримає, не треба його там закривати, суперово йде. Оце такий комин. І от так у нас є. А зараз просто розкажу, як я е, полию, чим полию, бо я так потроху веду одне відео, щоб все влізло в одне відео. Бо кажуть, чим поливати. От як я взяв простий торф, з магазину не брав, а просто ми, у моїх відео є, ми його тут на долині себе на городі я набрав. Результат, от бачите, але ж тут, якщо субстрат, він йде вже з міндобривами. Тут не було. Ми вже раз полили, але зараз ми будемо вже поливати другий раз. Оце такий стартер. шістнадцять, шістдесят дев'ять, шістнадцять. Що середнє більше має бути, це фосфор. Щоб коріння було супер, суперове коріння, треба фосфор. Можна, якщо у вас є тринадцять, сорок, тринадцять, можете ним поливати. Дається зараз на полив розсади десять грам, десять грам на десять літрів води. Це зараз для розсади. Коли пересадка, там вже дається двадцять чотири грами на десять літрів. Брав я від Грогрін. Це фірма Грогрін. Вибирати вам, яку хочете. Я вибрав таку. Третій рік ми з ним вже, як то кажеться, от то такі. Зараз я вам покажу. Я просто набираю, скільки воно має бути. Е, якщо тут є п'ятнадцять-шістнадцять літрів, я набираю, щоб було у нас п'ятнадцять грам. Так приблизно і є. О, п'ятнадцять грам. Зараз я його розведу, лию туди, тому що треба десять, а я п'ятнадцять. А коли кажу, вже розсаду ви висадили, хочете підлити розсаду, вже такого можна давати вам двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ну і лійкою підлили собі, якщо не, пол-, не маєте поливного капельного поливу. О. А так, кажу, непоганий. Прошлий рік я робив, працював з тими препаратами. Мені подобалося. Кажу чесно, розсада в мене дуже була прекрасна, дуже прекрасна. І ще один є, теж по ньому можна дати. Ще є отакі Black Magic, бачите, поліпшувач ґрунту. Це суперове універсальне, зроблений біопрепарат від той же Грогрін. Той же Грогрін. Перший раз я піду тим. Другим разом буде полив по листю для покращувача нашого ґрунту, щоб він суперово був, буду вже блендером. А зараз я розбавлю і далі покажу, як я буду поливати. Розбавили, залили, закрив свою бризкавку і поливаємо. Поливаємо ми О, щоб водичка, бачите, щоб водичка вийшла. Оце ми поливаємо. Повністю касета, воно добре поливається. Бачите, воно доб- дуже добре. Щоб аж водичка зверху вийшла. Що по буряку, бачите, по буряку. Просто покажу. Так само ми будемо йти, е, ти трохи нижче візьми, о, будемо йти, покажемо нашу ранню капусту. Теж так само, бачите, ви пролили, ви пролили. І буде супер, чесно кажу, це буде суперово. О. І у вас розсада, подивимося буквально на моїх відео, буде розсада дуже суперова. Е, схожість має залежить від насіння, яке крупніше, краще, овочів, е, звичайно, гарніший вигляд. От такий у нас вигляд має, я просто показую, такий вигляд у нас має, бачите, брокколі. От таке брокколі. Супер брокколі, тритон. І покажемо навіть нас, от такі у нас є полунички. Бачите, у нас вже цвіте полуниця. Посадили раніше і вже у нас є полуниця. Тут ми посадили огірки, щоб скоріше були. Там у нас, дивіться, цибулька вже вони недавно кинули, вже на зелень ми маємо свою цибульку. Так як можна побачити отут. Бачите? Так як можна побачити тут. Так як ми палимо, так як ми палимо. Чому би не посадити, щоб скоріше щось було, навіть радувало око, ті самі тюльпанчики, дивіться, вже скоро буде у нас тюльпан. Бачите, так як ми квіти любимо, у нас буде тюльпанчики цього року. І далі хочу ще вам сказати, що дров трошки йде, звичайно, приготовиться, купити, але воно за затрати, за чому і чому і все дороге. Чесно кажу, це чому дорогі перші продукція. Воно буде йти як буряк, бо дуже дивувалися сильно буряк, чому він е, розсадою, е, о, навіть я вам розказував той нюанс, що з одної сіменини з коробки може бути дві-три. Це одна сіменина, насінина, але вітель виходить дві-три штучки. Бачите, о, дехто каже, ми й не знали, а воно є, коробка просто одна насінина, там має коробочки, буває по три штучки. Це не дві штуки, отут є три штуки. Просто воно з тої коробки виходить три насінини. Можна садити рядом, воно буде довкола, ні, то можете розділити, коли буде розсада. Ну, краще той, і вона розділиться по дві, буде по боках два бурячка. Це я так робив вже. Ну і наша капуста теж піде під агроволокно. І ще багато питають мене за міндобрива. Так як людині потрібні желізо, цинк, ну все, всі, як то кажуть, Менделєєва, так само і рослині потрібно. То саме желізо потрібно, той самий азот потрібний, потрібний калій, кальцій і потрібний навіть фосфор, щоб укорінялося, все добре було. І я покажу вам, як я купив препарати наші.
Ось ми взяли такі, це буде, е, як ми крапельним поливом, це ми взяли тринадцять сорок тринадцять, зразу після висадки нашої розсади будемо давати від Рогрін, будемо давати цей. Потім буде, будемо давати три двадцятки. Дуже добрий препарат, ви багато не дається. Не кажіть, що хімія або ще. Це мікроелементи. Заміняє набагато той, що дають азот салітру чи ще що-небудь. Він суперовий, чесно кажу. Результат є. В міру давати. Провіряємо на нітрати в будь-якому магазині, звичайно, якщо у вас є прибори. О. І ще є у нас калійні. Теж це вже дається, коли наливання плоду. Потроху дається, ходиться, є спеціально, що можна ходити, ті самі можна давати, що по зерну, це на двісті літрів кілограм дається, що можна навіть двадцять чотири грами давати на десять літрів і йти лістєва. Це лістєва підкормка. Суперова, кажу, непогано. Так само, що дається фосфорні, калійні і азотні. Ну і наші, звичайно, проалгін суперові, дуже добрі препарати. Це від Рогріна. Вам вибирати, я не напарюю, вам вибирати. Ми беремо його. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.